Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інші дива. І маленьке позитивне відео в наш такий складний, важкий час. За що люблю ці квіти? За те, що вони мають навіть в таку пору, ось зараз майже вже зима, ще тримають красу і можуть трішечки підняти настрій. На вулиці -7. Тут, здається, мабуть, десь буде плюс 2, можливо, плюс 1. Я ще не дивилася, а вони квітнуть. Дивіться, яка краса. Сонечко зараз на них світить. Тут веранда, яка не топиться, промерзає, але ще морози невеликі, то вона тримається. Одна трохи вже треба зломитись. Вже час їй прийшов. Дивіться, яка краса. А ця жовта, вона моя фаворитка цього сезону. Не можу налюбуватися прямо. Ось ще. Які красиві квіти. Так вийдеш, нема настрою, подивишся. І трішки якось життя грає другими барвами. Ну, ще вони недовго будуть квітнути, але на вулиці сніг, а вони такі хороші. Ось ще також моя улюблена. Ну, дивіться, вона вже більша стає за мою долоню. Неймовірна квітка. І вона так довго квітне. От її, коли дочка зрізувала в букети, забирала, так вона от навіть у букеті всі оці бутони розкривалися і квітнули, стояли. Їх ще тут досить багато. І ось ця, дивіться, цю, коли пересаджувала, зламала гілки, і ось поставила їх, просто в банку поставила. І ось це вже вони, не знаю скільки, днів 3 такі. І ця ось, скільки я її сварила, звісно. Ну, така вона в грядки дуже нехороша. А так як в букет її поставити, зміксувати із жовтим, то виходить, ну, дуже гарно. Ну, звісно, зараз на сонечку вона сяє, так то вона не така яскрава в житті, але також хороша. Доброго дня всім! Миру! Чекаємо на нього. Надіюсь, що прийде час і дочекаємося, і ми його побачимо. На все добре.